54-й для диригента хору на негінах, навчальний, Давидів Псалом. Вислухай Боже, молитву мою, і від благання мого не ховайся. Прислухайся до мене і подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну. Від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони, і в гніві мене переслідують. Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли. І тривога мене обгорнула. І сказав я: коли б мав я крила, немов та голубка, то я полетів би і спочив. Отож, помандрую далеко, пробуватиму я на пустині. Поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею. Вигуби, Господи, та погуби язика їхнього, бо в місті я бачив насильство та сварку. Вони ходять удень та вночі коло нього на мурах його, а гріх та неправда всередині в ньому. Нещастя всередині в ньому, а з вулиці його не виходять насилля обмана, Божний ворог злорічить на мене. Це я переніс би і ненависник мій побільшість надо мною. Я сховався б від нього. Але ти, чоловік, мені рівня, мій приятель, близький і знайомий мені, з яким солодко щиру розмову провадимо, і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу. Нехай же впаде на них смерть, нехай зійдуть вони до Шеолу живими, бо зло в їхнім мешканні, у їхнім середині. Я кличу до Бога, і Господь урятує мене. Увечері, вранці, опівдні, я скаржуся і зітхаю, і Він вислухає мого голосу. У мирі він викупить душу мою, щоб до мене вони не зближалися, бо багато було їх на мене. Бог вислухає, і їм той відповість. Хто від віку сидить на престолі, бо немає у них перемін, і Бога вони не бояться. Ворог витягнув руки свої під тих, що в спокої жили з ним, він ганьбив заповіта свого, його уста гладенькі, як масло, та сварка у серці його від оливи м'якіші слова Його, та вони, як мечі ті оголені, свого тягара покладити на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. А ти, їх, Боже мій, поскидаєш до ями погибелі, люди чинів, кривих обмани. Подай своїх днів, вони не жили навіть до половини. А я покладаю надію на тебе.